Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, восстане у новій красі, проживши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Тарас Шевченко. Його ім'я стало символом України. Його називають провісником нового життя, народним пророком, титаном духу, який уболівав за долю рідного народу. Він залишив нащадкам свій духовний заповіт, що передається з покоління в покоління, від роду і до роду. Він є, був і навіки залишається найголовнішою особистістю у становленні нашої держави. Мені однаково, чи буду я жить у країні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.